Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Динамо Київ провело ще один спаринг, але вже цього разу за закритими дверима, і грала команда Мірчі Луческу проти Аустрії Клагенфурт. В цьому поєдинку динамівці першими відзначили забитим м'ячем. І перший гол забив Владислав Ванат. Він саме відзначився першим м'ячем після розіграшу кутового. Взагалі в цьому поєдинку на поле вийшли ті футболісти, які не грали напередодні у спарингу проти саудівського Аль-Хіляля, чи взагалі просто мало отримували ігрової практики на зборах. І суперник динамівців теж грав змішаним складом, в тому числі футболісти молодіжної команди виступали за Аустрію Клагенфурт. Отже, на восьмій хвилині вже динамівці відзначились першим забитим м'ячем, достатньо скоро і другий відправився в ворота Богдан Лєднєв. Після того, як спочатку оформив асист на Ваната, відзначився і сам, підхопив м'яч перед штрафним майданчиком, просунувся трохи ближче до карної зони і пробив точно в кут, зробивши рахунок 2-0. Ось ще раз дивимось повтор цього епізоду. Тут Дячук непогано розібрався, віддав хорошу передачу на Лєднєва, Лєднєв змістився, пробив точнісінько в кут і абсолютно без шансів для голкіпера Аустрії Клагенфурт. Продовжували тиснути динамівці. Тут Владислав Ванат чудово скористався моментом, але не зміг відзначитись, здавалося б, у такому простому епізоді. Власне, як цей епізод виник, так Владислав Ванат його і реалізував. Тут і сам Влад не зрозумів, як так сталося, але не зміг забити третій м'яч. Не зміг і зараз і Діалло відзначити забитим м'ячем, чи пробивав, чи віддавав передачу на Лєднєва, не виникло дещо непорозуміння у футболістів. А ось тут вже динамівцям забити таке вдалося. Третій м'яч на рахунку того ж таки Владислава Ваната. Після того моменту, коли не зміг влучити, реалізувати вихід сам на сам, Владислав здорово поборовся за м'яч. Діалло віддав йому передачу, і Владислав обіграв на лівому краю штрафного майданчика захисника і поцілив ворота в дальній кут. Ось тут Діалло хорошу передачу віддає зрячу на Ваната. Ванат зупиняє, красиво обігрує поміж ніг і виконує в дальній кут. Здавалося б, все взагалі максимально просто. І Владислав Ванат таким чином робить рахунок 3-0.
За кілька хвилин, ось, власне, після забитого м'яча динамівці отримали шанс на штрафний удар. Лєднєв виконував стандарт. Виконав такий удар і влучив поперечку, достатньо сильно пробивав Лєднєв. От метрів 35 було до воріт. Непогано виконав цей стандарт. Ще один м'яч у першому таймі провели динамівці. Антон Царенко відзначився забитим м'ячем. Просто виглядає таке враження, ніби динамівці нищили суперника на полі абсолютно без жодного опору. Зрозуміло, що склади команд, вони збалансовані, міксовані, так, і там більше десь юнацьких складів, і там, і там. Але подивіться, наскільки добре виглядає молодь київського «Динамо», і відзначився м'ячем Антон Царенко зараз. Ось момент у Аустрії Клагенфурт. Хороший епізод, достатньо теж влучив поперечку, мабуть, єдиний небезпечний. Але у першому таймі побиття суперника не закінчилось, продовжили динамівці атакувати і атакувати достатньо агресивно. Зараз яку прекрасну передачу від своїх воріт отримав Самба Діалло і відправив м'яч в ворота і зробив рахунок у першому таймі 5-0. Це вже моменти другого тайму, трохи змінився склад у динамівців, з'явились на полі вже більш досвідчені гравці, і на 59-й хвилині Діалло оформлює дубль, відзначається другим забитим м'ячем у цьому поєдинку, роблячи рахунок 6-0, розбираючись дуже і дуже вдало з суперником. Бачите, що з'явився і Сирота, і Андрієвський, і Караваєв, ось потроху почали з'являтися на полі у другому таймі, власне, і вже ветерани «Динамо». Ну, тут Діалло здорово перекинув, скористався нагодою, відзначився забитим м'ячем. Продовжуються атаки команди Мірчі Луческу. Подача, ще одна штрафний майданчик. Тут момент, який хороший був зараз, аби відзначитися, але не вдалося цього зробити. Продовжували тиснути і тиснути. Ще один простріл і знову м'яч в воротах Аустрії Клагенфурт. Відзначився Богдан Лєднєв. Відгукнувся він на простріл з правого флангу і в дотик замкнув на ближній стійці цю передачу і, власне, відправив м'яч у ворота. 7-0. Попереду команди Мірчі Луческу. Тут здорово розіграли цю атаку.
Отримав передачу Караваєв, зробив простріл, і Лєднєв там вдало її замкнув. Але й на цьому динамівці не зупинялись. Ось тут відзначився восьмим м'ячем в ворота суперника і Караваєв. Віч на віч вийшов з воротарем і абсолютно без жодних проблем відзначився голом Олександр Караваєв. Спочатку обігрався Караваєв з Вівчаренко. Дивимось, тут Вівчаренко зробив йому хорошу діагональ і отримав передачу. Олександр прийняв м'яч і спокійно відправив у ворота. Моменти тривали. Волошин також, який з'явився на полі, був достатньо активний. Ще одна хороша нагода зараз тут вдалося голкіперу Аустрії м'яч відбити. Подача в штрафний майданчик від динамівців. Моментів до кінця поєдинку, що достатньо вистачало. Пробивали по воротах гравці, але тут все ж в площину, але не в сітку воріт. І Аустрія спробувала чимось таки відповісти, хоч трохи. Абсолютно неточний удар від гравців австрійської команди. Ну а це крапка у цьому матчі. Олександр Андрієвський таким чином відзначився в воротах, поставив крапку, зробивши рахунок 9-0. Рикошет, зрозуміло, що там зачепив захисника, і на цьому, в принципі, поєдинок був завершений. Динамо Київ перемагає з рахунком 9-0 Аустрію Клагенфурт. І, власне, непогано готуються до завершальної частини тренувальних зборів.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.